Zip-файл YouTube. Ну що ж, продовжуємо тему автономних пристроїв. І сьогодні у нас на огляді ось такий от ноутбук, куплений на O L X з ціллю дістати з нього батарею. Якщо ви знаєте, в старих ноутбуках, в батареях стоять ось такі ячейки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Їх можна інколи дістати, відновити і засунути в саморобний пауербанк. Я вже замовив корпус для такого павербанка, дістав шість штук ось таких елементів і думав про всяк випадок знайти ноутбук з непрацюючою батареєю і ще роздербанити його на такі самі елементи. Обійшовся мені цей красень в чотириста гривень, він йшов без зарядного пристрою, але батарея була на місці, жорсткий диск на місці, процесор, пам'ять, і він навіть включався. І перед тим, як його розбирати і пускати на донори, я вирішив все ж таки його затестувати і перевірити, як він працює, на що він здатен, і можливо, якщо мені пощастить, він буде у мене працювати як резервний ноутбук. У цього ноутбука є деякі косметичні дефекти, для прикладу, це ось ці жирні п'ятна, вони нічим не виводяться, на клавіатурі відсутні три клавіші. Але клавіші ці працюючі. Взагалі поверхнево скажу, що клавіатура повністю робоча, тачпад робочий, кнопки робочі, наліпки з українською розкладкою я вже приліпив сам. Wi-Fi, динаміки теж все працює, всі входи-виходи, порти працюють, екран цілий, не розбитий, показує нормально. І так, це Gateway модель ем ей сім. Для живлення йому треба дев'ятнадцять вольт три і чотири ампера або дев'ятнадцять вольт чотири і сім ампера. Це у нас кришка закриває жорсткий диск, Wi-Fi модуль, тут пам'ять. Ага, і пам'яті у нього від початку було один гігабайт, двома планками по п'ятсот дванадцять мегабайт Samsung, ді ді ар два, частота, я не пам'ятаю, оце чотири двісті ес, це, по-моєму, дорівнює п'ятсот тридцять три мегагерци. Так, батарея присутня, наліпка ліцензійної Windows ікс пі, вона нам не потрібна, затерта. І пам'ять я вже апгрейдив в ньому до чотирьох гігабайт. Але чипсет цього ноутбука розуміє тільки три гігабайта, чотири він бачить, але задіяти не може. Якщо ставити планку на два гігабайта і на один, пам'ять працює в одноканальному режимі. Несиметричного двох канала тут немає. Якщо поставити дві однакові планки по два гігабайта, як я і зробив, то у нас працює двохканал. Ну давайте я його запущу, покажу вам характеристики. А, ще згадав, тут стояв жорсткий диск на сто шістдесят гігабайт.
Е, Вінда стояла попереднього власника, це були американці. На жорсткому диску нічого цікавого не було, пару фотографій, будинка, де вони жили, сімейні фото, нічого особливого, пару якихось документів. Є таке враження, що цей ноутбук утилізували або віддали на благодійність, і з ним нічого абсолютно не робили, і в такому вигляді він приїхав до нас в Україну. Мені навіть в деякій мірі було дивно, що продавець не роздербанив його на запчастини. Так що за чотириста гривень я отримав, в принципі, робочий ноутбук, але ще не знав, що у нього з батареєю. Давайте запущу і покажу вам, як він працює. До речі, модель ем ікс шістдесят дев'ять п'ятдесят шість написана. А тут модель написана ем ей сім. Кому вірити, не зрозуміло. При запуску у нас загораються індикатори на кнопки включення і тут внизу. Екран у нього показує нормально. Тачпад, як я й казав, працює. Давайте глянемо характеристики. Процесор я ще не чіпав, не замінював. І ще основне, чому я вирішив його купити, на фотографіях була видна наліпка Intel Centrino Duo. А це означає, що тут стоїть вже двох'ядерний процесор. Якщо би там було просто написано Intel Centrino, то скорше за все це був би який-небудь Pentium M або Celeron M. Не знаю, видно вам чи ні, але C P U Z показує Intel Core Duo T двадцять п'ятдесят, ядро процесора Yonah, техпроцес шістдесят п'ять нанометрів, два ядра, два потоки, два мегабайта кешу другого рівня. І частота процесора у нас змінюється динамічно. Так, дуже маленький набір інструкцій, це ем ем ікс, ес ес і, ес ес і два і ес ес і три. Частота процесора один і шість гігагерца на кожне ядро. Материнська плата Gateway, модель ем ікс шістдесят дев'ять п'ятдесят шість, Phoenix BIOS дві тисячі шостого року. Пам'яті у нас стоїть чотири гігабайта, із котрих доступно тільки три. Двоканальний режим, частота п'ятсот тридцять три мегагерци. Графіка у нас Intel G M A. Ну і давайте швидесенько запустимо бенчмарк C P U Z. В мультипотоці ми набираємо сто три і дев'ять бала і в сінглі п'ятдесят три бала. Ну, відкрию ще джі пі ю Z, вам покажу. Значить, е, відео у нас вбудоване, це Intel дев'ятсот сорок п'ять джі ем, чотири растрових, чотири текстурних конвейера, чотири піксельних, один вертексний шейдер, ді ді ар два пам'ять береться із оперативної і частота ядра чотириста мегагерц. Нічого особливого, він тут не підтримує якихось ей пі ай, окрім OpenGL один і один. І я вже затестив батарею на мінімальній яскравості екрана з відключеними периферійними пристроями. Він тримає близько двох годин. Це дуже хороший результат для ноутбука приблизно дві тисячі п'ятого року. Я навіть на це не сподівався, і тому сенс розбирати його батарею і дербанити її на пауербанк відпав.
Тепер я його використовую для перегляду фільмів під час відключень світла, тобто на один фільм його вистачає. Плюс тут працюючий ді ві ді-привід. І я можу записати ді ві ді-диски собі для ді ві ді-плеєра, на котрий огляд у мене теж вже був. Підказка вспливе отут вверху екрана, тому обов'язково подивіться. Цілком така собі хороша робоча машинка. Навіть е, можна дивитись YouTube в сімсот двадцять пі, грати в якісь старі іграшки. Я собі вже встановив Diablo два Lord of Destruction. Також він виступає у мене в ролі е, торрент, е, клієнта. Я скачую фільми, музику, ігри через нього, поки на основному комп'ютері працюю. Ну і насправді це не основне, що я хотів вам показати, тому зараз перейдемо до самого цікавого. Я спробую провести апгрейд цього ноутбука. Так, оперативної пам'яті я поставив вже максимальний об'єм, який тільки можна. ес ес ді-диск поки я ставити не буду, бо це зайві витрати і зайвого ес ес ді у мене немає. А ось процесор я замовив з AliExpress. Єдиний нюанс, він може не підійти, бо тут socket M, це, можна сказати, перше покоління сокету для процесорів Core Duo, і на деякі моделі ноутбуків потрібні нові версії BIOS, щоб вони розпізнавали більш сучасні, більш продуктивні процесори. І треба зауважити, що далі вийшов socket P, і фізично процесори від сокета M можуть вставлятися в socket P і навпаки, але працювати вони не будуть, бо електрично вони несумісні. Тому я шукав саме процесор на AliExpress, саме під socket M, і подивимось, чи мені прислали то, що я хотів, і чи взагалі підійде він в цей ноутбук. Давайте відкриємо посилку. Так, процесор прийшов в такій от упаковці. Звичайна пупирка, тут пакетик. В зіп-пакетику у нас термопаста і коробочка з процесором. Це у нас Intel Core Duo T сім тисяч двісті. По ідеї це socket M, два гігагерци, чотири мегабайти кеша і шістсот шістдесят сім шина. Дивимось на ніжки. Ніжки ніби цілі, ушкоджень я не бачу. Потім треба оцю стару термопасту стерти, нанести нову. Відключаємо живлення. Обов'язково відключаємо батарею. Для початку відкрутимо кришку, що закриває доступ до оперативної пам'яті. Також до того я його не обслуговував, не розкручував, тому сам не знаю, як це робиться. Стан термоінтерфейсів теж невідомий, тому треба буде їх замінити в разі чого. В цій моделі добре, що доступ до процесора відкривається всього-навсього після зняття однієї сервісної кришки. Як ми бачимо, Під оцим радіатором у нас знаходиться процесор. Підкручуємо систему охолодження, попускаючи гвинти хрест-навхрест. Все вийшло простіше, ніж я очікував. Термопаста нанесена, до речі, свіжа. Тут стоїть досить груба термопрокладка. Але, можливо, я її заміню. У мене є хороші термопрокладки від Gelid. Система, не знаю, забита чи ні. Ну, можна, в принципі, теж відкрутити оці гвинтики, подивитися. Давайте це зробимо. Ага, і ще боковий. Ні. На диво, тут все чистенько. Можливо, перед продажем або перед відправленням його в Україну його хтось обслужив. Так, крильчатка не знімається. Я, я здивований, чесно. Я думав, тут буде жахіття. Зараз закрутимо все назад. Беремо вологу серветку, витираємо стару хладомазь, міняємо процесор. Так, ідемо далі. Для того, щоб нам замінити процесор, нам треба буде взяти викрутку і провернути оцей ось болтик. Тепер проц можна дістати. Ось він Т двадцять п'ятдесят, один і шість гігагерц, два мегабайти кеша, п'ятсот тридцять третя шина. І замінимо ми його на Т сімдесят два нуль нуль, два гігагерци на ядро, два ядра, чотири мегабайти кеша і шина шістсот шістдесят сім мегагерц. Нагадаю, так називається мій канал, тому не забудьте підписатись, якщо ви зайшли сюди вперше. А також діліться цим відео з друзями, може їм буде цікаво. Вставляємо процесор обов'язково по ключу, ось у нас такий трикутничок. І тут на самому сокеті теж показано, куди його вставити. Процесор увійшов в сокет, повертаємо, витираємо стару хладомазь, що китаєць не зняв. Вона присохла, навіть не витирається. Прийдеться або її зішкрябувати, або брати розчинник і розчинником знімати, що ми зараз і зробимо. Розчинником все добре витирається, в тому числі і написи на китайських наліпках. Ну що ж, беремо свіжу хладомазь, це Гемберт, котру я нещодавно взяв. До речі, вона засвітилась в одному з моїх роликів, тому перейдіть, подивіться. Там була історія про страшний процесорний кулер. Хто ще не бачив, обов'язково гляньте. Наносимо хладомазь тонким шаром, ставимо на місце систему охолодження. Потім вже за кадром цю термопрокладку, що стоїть на північному мосту, скоріше за все це північний міст, я заміню на ось таку Gelid джі пі Extreme. Вона три міліметри, там стоїть термопрокладка десь міліметр, но цю можна, в принципі, утиснути до міліметра і вона добре встане. Що стало з тою термопрокладкою, я не знаю. Ну, в принципі, виглядає вона добре, але як вона проводить тепло, не зрозуміло. До речі, на батареї є індикатор заряду, і він навіть працює.
Що досить неочікувано. Ну, давайте спробуємо запустити, поки не буду збирати. Увага на екран. Картинка з'явилась. Заходимо в меню BIOS і бачимо процесор Intel Core два C P U T сімдесят два нуль нуль, два гігагерца, чотири мегабайта кеша. Це просто якесь свято. Ну що, тоді міняю термопрокладку, закручую назад все, запускаємо і тестимо в C P U Z. До речі, зовсім забув сказати за екран, яка тут роздільна здатність. Давайте подивимось. тисяча двісті вісімдесят на вісімсот. Це виходить майже H D екран, що досить круто. Ну що ж, апгрейд процесора ми зробили, давайте зайдемо в C P U Z. Бачимо Intel Mobile Core два Duo T сім двісті, шістдесят п'ять нанометрів, процесор з кодовою назвою Merom. І він підтримує вже V T X інструкції і шістдесятичотирьохбітні інструкції, а також шістдесятичотирьохбітні системи. Тепер я можу накатити сюди шістдесятичотирьохбітну Windows сім або якийсь з Linuxів. Ну, давайте дивимось далі. чотири мегабайта кеша, два ядра, два потоки. До речі, з цим процесором пам'ять у нас стала працювати швидше. Тепер це шістсот шістдесят сім мегагерц. Ну і йдемо в бенчмарк C P U Z і запустимо його. В мультипотоці ми набираємо сто сорок п'ять балів, а в сінглі сімдесят шість. Да, думаю, вам не видно. Ну слухайте, ми майже отримали півтора кратний приріст продуктивності. Також тепер у нас доступні шістдесятичотирьохбітні системи. Ну, я цілком задоволений, проапгрейдив цей ноутбук, купивши його за чотириста гривень, добавивши оперативної пам'яті до чотирьох гігабайт. Ну, по цінах це вийде приблизно плюс двісті гривень, плюс процесор, я купив його на AliExpress, він обійшовся мені щось в районі п'яти доларів. Якщо сюди ще доставити ес ес ді диск, кишеню, в кишеню переставити жорсткий диск, цілком робоча машинка, котра ще й тримає батарею аж цілих дві години. Ну, звісно, в повному навантаженні це буде приблизно година, може півтори. Давайте ще зробимо тест Ютубом, відкриємо мій канал, поставимо ейч ді якість, дамо час провантажитись. При перегляді відео сімсот двадцять пі тридцять еф пі ес у нас є трішки дропнутих кадрів, але це Google Chrome, тому я вважаю, що це цілком допустимо. Давайте спробуємо поставити Full ейч ді тридцять еф пі ес, дамо час провантажитись. Звісно, процесору і жорсткому диску складно. Краще використовувати якийсь більш лайтовий браузер. Full ейч ді відео тридцять еф пі ес відтворюється, але є дропнуті кадри.
Видно трішки приторможування. При бажанні можна дивитись і так, але так як тут екран широкоформатний в ейч ді, то цілком достатньо сімсот двадцять пі. Ну що, друзі, цей ноутбук залишається у мене як резервна робоча машинка на час блекауту, на котрому можна подивитися кіно, пограти в старі іграшки, Diablo, Freelancer, може ще якісь. До речі, в коментах можете написати іграшки, котрі підуть на цьому ноутбуці. Може щось згадаю для себе і в щось може пограю. Ну а на цьому ми на сьогодні будемо закінчувати. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Також переходьте за посиланнями на екрані в інші соцмережі. Та якщо у вас є можливість, можете підтримати мене копієчкою за посиланнями в описі до цього відео. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!